І знову з вами сам на сам, думки веселі, невеселі. Все далі батьківська оселя, немов захмарні небеса. Все далі й далі теплий степ, бурхливий Буг, козацтва рештки, де споришами заросте додому рідна змійка стежки. Укотре вжалить, мов оса, одвічний розпач, щем синівський, який щораз ділити ні з ким. Мов біль розлук лиш для осанн. Як ті гриби після дощу, осанни виростуть зі щему. Любов синівську, незнищенну, розбач, мій краю, в них, розчуй. Розправ-но плечі, дужий стан, хай гідний люд тебе заселить. Що ж, прощавайте, рідні скелі й нерідні марева міста.